Бадьорого дня всім. Давайте трохи поговоримо про підбір панелей по силі струму, бо виникає у людей багато запитань. Дивіться, у Deye шість в неї виробником вказано дві ем пе пе тешки по тринадцять ампер. Але більшість панелей йдуть зі струмом тринадцять і п'ять, тринадцять і шість ампер. Але в реальних умовах ви цих цифр ніколи не побачите. Наприклад, у моїх панелей вказано, що у них струм одинадцять і шість по циклу S T C. Це при ідеальних умовах, але в реальності воно видає дев'ять з половиною — десять ампер. Так само у вас буде і на тих панелях, які ви, ну, мають видавати там тринадцять і шість, тринадцять і сім ампер. Вони вам будуть видавати дванадцять, можливо дванадцять з половиною ампер, але не більше. Ще один момент. При послідовному підключенні панелей можна трохи схитрити. Ви ставите, наприклад, дев'ять панелей зі струмом там, чотирнадцять ампер і одну панель зі струмом дванадцять ампер. І у вас увесь стрінг буде видавати не більше дванадцяти ампер. Ну, це особливості послідовного підключення, коли весь стрінг ріжеться по найслабшій панелі. Е, у коментарях хтось, ну, зауважував, що до Deye шість можна підключати е, спокійно чотирнадцять ампер, і можна навіть сімнадцять ампер, вона бере чотирнадцять, а далі починає різати. Я не знаю, яким чином, як в схемотехніці там е, воно організовано, яким чином вона зрізає, до якого, ну, максимуму можна там підключити. Чи можна туди підключити там двадцять ампер і воно зріже до чотирнадцяти? Я цього не знаю. На рахунок цього я буду спілкуватися з майстрами, які займаються ремонтом цих інверторів. Бо вони вже розбирали і бачили. То може вони зможуть підказати, тому що заводом-виробником ніякої інформації не надано. Тобто не дарма вони вказують, що тринадцять плюс тринадцять, а не чотирнадцять плюс чотирнадцять, чи не сімнадцять плюс сімнадцять, ні. У паспорті вказано тринадцять плюс тринадцять. Тобто панелі, які там по S T C намальовані тринадцять шістдесят п'ять, ви можете сміливо ставити на Deye.
Тому що цих цифр ви не побачите. Там е, насправді багато е, стандартів. От, наприклад, де я покупав магазин, там на сайті вказано два стандарти. S T C і N M O C чи щось таке. От, і щоб отримати, ну, це у найкращих там умовах і у не дуже гарних умовах, наприклад, при там температурі, я не знаю, двадцять градусів і освітленні там вісімсот ватт на метр квадратний. Щоб отримати реальні цифри, які ви будете бачити, треба просто найкращий цикл і, ну, найкращий стандарт і найгірший ви просто складаєте і ділите навпіл. Оце будуть ваші приблизно реальні цифри. Ось. І по-друге, ну, хотів би всім дуже подякувати, всім, хто підписався, всім, хто написав коментарі, всім, хто ділиться своїм досвідом. Це дуже важливо. Повірте, зараз дуже багато людей будують сонячні електростанції. Інформації насправді в україномовному Ютубі не так багато. Тому не соромтеся, пишіть свій досвід. Якщо бачите якісь запитання без відповіді, і ви знаєте на, на них відповідь, то ну, відповідайте, допомагайте людям. Це дуже важливо. Все, всім подякував, всім всього найкращого.